Незважаючи на те, що слово гіпертонія знайоме практично всім, на запитання, що воно означає, люди, далекі від медицини, завжди дають неправильну відповідь. Зазвичай говорять так: гіпертонія – це хвороба, при якій підвищується тиск. Те, що гіпертонія проявляється підвищеним артеріальним тиском, відомо всім. Але мало хто знає, що гіпертонія – це вже не просто хвороба, а стан організму, що породжує більшість інших хронічних хвороб. Саме гіпертонія є причиною безсоння, мігрені, послаблення пам'яті, запаморочення, а також стенокардії, аритмії та задишки та ще безлічі інших недуг. Гіпертонія змушує організм піднімати артеріальний тиск, а це вже гіпертонічна хвороба, котра вважається найпоширенішою хворобою людей, зазначає головний лікар Новомосковського міського центру первинної санітарної допомоги Леонід Гінкота.
На даний час в нашій країні проводиться пілотний проект щодо виплати частини вартості лікарських засобів для лікування артеріальної гіпертензії нашим хворим. На жаль, демографічна ситуація і показники здоров'я в нашій країні в останні роки негативні. Смертність перевищує захворюваність. Показники здоров'я, ну, дещо гірші, ніж показники в розвинутих країнах Європи, Америки. На першому місці серед причин смертності в нас стоїть захворювання серцево-судинної системи. Близько шістдесят відсотків всіх причин вони складають всіх причин. Основу їх складає це ішемічна хвороба серця і цереброваскулярні захворювання.
Близько п'ятнадцяти мільйонів осіб в нашій країні хворіє саме на гіпертонічне захворювання. Тому цій проблемі, стверджує Леонід Гінкота, треба приділяти більше уваги, таким чином допомагаючи людям з підвищеним тиском.
В нашому місті до п'ятнадцяти тисяч осіб страждають гіпертонічною хворобою.
Хоча гіпертонія і є джерелом багатьох серйозних проблем зі здоров'ям, однак цей недуг все ж виліковний.
Понад шістдесят відсотків населення знає, що воно хворе на гіпертонічну хворобу, але лікується тільки трохи більше тридцяти відсотків.
Держава подбала про те, щоб такі ліки були більш доступними, тому що в різних людей різне економічне становище, а медикаменти, на жаль, дуже дорогі. Тому було вирішено виділити субвенцію. На нашу область на цей рік припадає п'ятнадцять мільйонів гривень на часткове відшкодування вартості цих лікарських засобів. Леонід Гінкота запевняє, кожний, хто потребує на допомогу, має можливість її отримати. Проте поки що про цю акцію мало хто знає.
Я гипертоник хронический, ну, минимум сто сорок на девяносто. У нас, я была на приеме у нашего местного терапевта.
Вот, она мне на- назначила лечение. Я пью кардиомагнил и лоза пятьдесят. Это каждый день, это мои таблетки с утра.
А сейчас возрастное нормальное, сто десять на семьдесят, на восемьдесят. А если уже сто сорок, это уже для меня большое давление. Я, например, таблетки не принимаю. Я стараюсь э, вообще до сих пор таблетки не принимаю.
Ну, я пью небилет и энап. Утром энап, вечером небилет. Так мне врач прописал.
Экология, наверное, питание, вода.
Воздух,
Вода, в первую очередь, вода грязная, и воздух, видите, как.
Воздух.
Ну, мне два раза выписывал врач.
Не- Неправильный образ жизни. Чаще всего сидячий, лежачий, и телевизор или просто безделье. Да, боярышник и пустырник. И обязательно пару листочков мяты.
Хорошее давление поддерживаю тем, что я вовремя ложусь спать. Ем продукты, которые не провоцируют давление.
Прописал мне врач таблетки, употребляю таблетки, режим питания, холодной водой обмываюсь, а как же ж. Вот все давление <laughs> сбиваю.
Кто работает, у того давление будет нормальное. А кто образ жизни ведет сидячий, то, конечно, будет давление прыгать, особенно в такую погоду.
Дуже незначна частина населення отримує лікування від гіпертонії, тому і проводиться така акція відшкодування частини вартості медичних засобів від такого недуга, аби допомогти людям боротися з цією проблемою та ставати на шлях до здорового життя.
Активно виписуються е, рецепти на відшкодування нашими е, лікарями. Е, Майже десять тисяч рецептів виписано за період як запровадження ця програма. Е, Це з першого шостого дві тисячі дванадцятого, а в даному році, в тринадцятому році, вже понад сім тисяч рецептів. Що виписано в нас десять тисяч рецептів, але отримали по цим рецептам лікарські засоби тільки в нашому місті одна тисяча чотириста е, осіб.
Не всі аптечні заклади приймають участь в даній програмі. В місті продовжується активна програма по залученню усіх аптечних закладів до такої акції і вже є певні результати.
Проводимо акції в громадських містах, е, в закладах е, е, там, е, охорони здоров'я, в громадських наших містах, в магазинах, де, е, в- на ринках, де всі, хто бажаючи, вимірюється артеріальний тиск, е, е, інформуються, до кого потрібно звернутися, дається і консультація.
Проте життя під тиском ризиковане, тому кожен повинен знати, що це таке і головне, як можна перемогти таку хворобу. Маємо надію, що загальними зусиллями знизимо тиск новомосковців до належного рівня.